Це коштує організаторам нервів, це впливає на результат. І, як не дивно, ці три міфи, вони все ще зустрічаються стосовно перекладу. Міф номер один. Синхроніст може перекладати без перерви весь день. Перекладачі мусять чергуватися кожні двадцять-тридцять хвилин. За стандартами професії це дозволяє забезпечити оптимальний результат. Міф два. Онлайн-подія не потребує технічної підтримки. Якщо це подія в Zoom, нам потрібний технічний асистент, технічний координатор, який буде відслідковувати, щоб був якісний звук, щоб було чути перекладачів, щоб вони працювали в правильному каналі. За це перекладачі не відповідають. Ми тільки перекладаємо все, що стосується звуку, якості підключення. За це відповідає технік. Міф номер три. Будь-який перекладач може працювати з будь-якою темою. Я скажу так, що в принципі може за наявності дуже ретельної підготовки. А так як перекладачі люди зайняті, то ретельно підготуватися до теми не завжди можливо. Саме тому все ж таки варто обирати серед перекладачів, які спеціалізуються саме на тій темі.